Всім привіт! Гарного дня! Ось і закінчився мій ще один курс разом з Мар'яною та моєю прекрасною групою рівня B1. І хочу поділитися своїми враженнями. Як завжди, хочу подякувати, тому що робота була, як завжди, дуже продуктивна, уроки були дуже цікаві. Я обожнюю свою групу, дуже люблю і поважаю Мар'яну як вчителя, тому що, як завжди, все на вищому рівні, дуже цікаво, весело, інформативно і результативно. Продовжую свій відеовідгук уже з дому, і на фоні вже немає розмовляючих українською та російською мовою дітей на прогулянці. Отож, стосовно курсу, чи досягла я своєї мети, пройшовши рівень B1? Безумовно, досягла. Цьому підтвердження, я думаю, саме важливе, що навіть не закінчивши курс, десь за місяць до кінця, я записалася на проходження екзамену для того, щоб отримати сертифікат B1, тому що для працевлаштування в Австрії А2 – це круто, але B1 – це більше шансів. І я його здала, і здала на дуже хороші бали. Я цьому дуже рада. І я вважаю, що саме робота в групі з Мар'яною мені допомогла здати цей екзамен, тому що якщо порівнювати з інтеграційними курсами, так, це також крутий досвід, але там, будемо правді в очі дивитися, інформація викладається більш поверхньо, більш повільніше, і на граматику все одно звертається увага менше. Мар'яна підказує всі лайфхаки, звертає увагу на те, на що треба в першу чергу звернути увагу. І завдяки цьому я маю те, що маю. Я отримала сертифікат і цьому дуже рада. З нетерпінням чекаю початок рівня B2 з Мар'яною. Стосовно кому підійде цей курс. Курс підійде всім, хто хоче навчатися, хто хоче оволодіти німецькою мовою, кому треба достатньо швидко вчитися.
тому що темп роботи інтенсивний. Кажу також, як є, я прийшла, ну, до Мар'яни на рівень А2-1. Тобто разом ми вже співпрацюємо з березня місяця цього року. І насправді, коли я більше сиділа за навчанням, виконувала систематично всі домашні завдання, то і результат, я думаю, все одно був кращий. Зараз я трошки розслабилась, я втомилася і, мабуть, могла б мати кращий, ще кращий результат, але, знову ж таки, я задоволена собою, значить, в мене такий темп. І лінуватися інколи, значить, також потрібно. Тобто я просто повинна відповідати за себе, нести відповідальність за свої вчинки, за свою роботу і, ну, розуміти, що маємо, що маємо. Як працюємо, так і маємо. Тепер стосовно моїх, ну, слабких сторін. Я вважаю, що найважче мені дається лексика, тому що рівень B1 дуже багатий на лексику. І, ну, завдання цього рівня, в першу чергу, як на мене, це розширити наш словарний запас. З'являється дуже багато синонімів для того, щоб розбавити мову, щоб, ну, не говорити постійно лише одними реченнями і одними й тими ж самими словами. Взагалі, ну, досвід цікавий, але для мене трошки важко, тому що, ну, мені потрібно більше часу, щоб ця лексика уляглась і щоб я змогла її почати використовувати. Наприклад, якщо мені там скажуть якесь слово, то я знаю його значення, але от в цю секунду взяти і перенести його із пасивного свого запасу слів в активний і почати використовувати, на даний момент мені трошки заважко. Але під кінець курсу я сама почала помічати, і люди навколо мене, що, ну, стало краще, що я краще почала розмовляти і що мій словарний запас розширився. Тому не зволікаю, працюю далі. Зараз будуть невеликі канікули, буду повторювати і засвоювати той матеріал, який був нами пройдений. Дуже багато на рівні B1 все одно повторення із рівню А2. І є, звісно, і нова граматика, але я б сказала, що чогось мега важкого із граматики немає. Головне просто вникнути і І більше практикувати, читати, писати, говорити навіть сам з собою, повторювати для себе, для того, щоб зрозуміти, як використовувати. Мабуть, все, що я хотіла сказати. Навчайтеся. Бажаю всім активності, бажаю всім бажання вчитися, бажаю всім гарних результатів. Мар'яні бажаю наснаги, натхнення, любити свою роботу так, як вона зараз її любить, менше стресу і дуже вдячна. Цілую, люблю, бувайте!